У Києві закрили шість станцій метро. Уже зупинено рух метрополітену на ділянці Теремки – Деміївська. Поїзди курсуватимуть між станціями Героїв Дніпра та Либідська. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Тож чому у Києві можуть обмежити рух синьою гілкою метро на півроку, розповім далі у відео. У КМДА повідомляють, що обмеження на ділянці Теремки-Деміївська вводяться у зв'язку із необхідністю термінового проведення ремонту перегінного тунелю між станціями. Рух поїздів на цьому відрізку доведеться повністю зупинити до завершення робіт. Станції метро Деміївська, Голосіївська, Васильківська, Виставковий центр, Іподром, Теремки продовжать роботу в режимі цілодобового укриття. А для перевезення пасажирів передбачені дублюючі маршрути наземного транспорту від Теремків до Либідської.
Так, через нерівномірні процеси розущільнення, віброповзучості навколо ґрунтового масиву і навантаження на тунельну оправу з'явився ризик втрати стійкості тунельних споруд. Слід зазначити, що перегінні тунелі між станціями Деміївська та Либідська споруджувалися в поймі річці Либідь у 2008-2010 роках підземним способом у складних гірничо-геологічних умовах, при штучному водозниженні із застосуванням механізованого та немеханізованого способу.
У київському метрополітені наголосили, що питання безпеки пасажирських перевезень є пріоритетом, а зупинка руху поїздів на цій ділянці лінії метро – вимушений крок для уникнення позаштатної ситуації під час інтенсивного руху поїздів. За попередніми розрахунками, відновлювальні роботи триватимуть близько 6 місяців та проводитимуться на поверхні землі. За цей час фахівці планують провести необхідні обстеження, дослідження та інженерні вишукування з визначенням причин виникнення надзвичайної ситуації, виконати невідкладні заходи із стабілізації конструкцій та відповідні відновлювальні роботи. Друзі, на цьому у мене все. Ми стежимо за ситуацією, а ви ж не забудьте підписатися на наші YouTube-канали, поставити лайк, тиснути на дзвіночок і обов'язково відправити наші відео друзям, щоб підтримати нас і отримувати актуальну інформацію першими.